Ситуація на фронті важка, але контрольована. Росія намагається окупувати якнайбільше українських територій до виборів президента РФ, які відбудуться у березні. Тому на штурм кидають усі можливі сили, зокрема й щойно мобілізованих солдатів, які не мають жодної підготовки, заявив командувач сухопутних військ Олександр Павлюк. Водночас він запевнив, що найближчим часом Україна стабілізує лінію фронту та почне готуватися до контрударних дій.
Залишилося ще декілька гарячих напрямків. Це Авдіївка, це напрямок Часового Яру, це напрямок Терни в сторону Лімана. Там щоденно проходять тяжкі бої, але наші хлопці тримаються. Я думаю, що ми стабілізуємо ситуацію в найближчий час і зробимо все для того, щоб підготувати війська для переходу в більш активні дії і перехопити ініціативу.